Цей подвиг, який звершили ці святі жінки. Навіть от я вам виніс у тропарі кондак цього свята, який е, припадає на третю неділю після Пасхи. Е, тут е, можна прочитати, тут майже вся історія, яка тут е, і викладена. Мироносицям жонам при гробі з'явився ангел, промовив: миро мертвим подобає, Христос же тління не знає, але взивайте, воскрес Господь, подаючи світові велику милість. Тобто жінки мироносиці йшли до гроба Спасителя після того, як його розіп'яли, зняли тіло з хреста і поховали у печері. Вони пішли за давнім звичаєм, щоб огорнути його святим миром і приготувати тіло для бальзамування. І вони стали свідком, першими свідками стали саме жінки, не апостоли, які переховувались в той час, а саме жінки стали першими свідками Воскресіння Христового. Вони зустріли ангела, який їх е, якби утішив і сказав, що вони мають не сумувати, а радуватися і нести цю звістку по всім усюдах і повідомити про це апостолів. Перші свідки тут вказані саме, е, де у діяннях святих апостолів у Євангелії е, вказані ці місця. От саме ці жінки, тут, в принципі, зібрані ті жінки, які згадуються у Святому Писанні. Найвідоміша це свята рівноапостольна Марія Магдалина. Навіть вона досягла такого титулу, що вона рівна апостолам. Ісус Христос вигнав з неї сім бісів. І тому після цього вона була йому настільки благодарна, і вона йшла за ним, і вона стала першою, хто зустрів цього ангела, і перша жінка, яка дізналася про Воскресіння Христове. Свята праведна Іоанна Мироносиця, жена, жона Хузи. Це Хуза, це домоправитель царя Ірода, саме того, хто був і гонителем Христа, і тому, і того, хто вбив немовлят, щоб вони не його з престолу не скинули. Свята праведна Сусанна Мироносиця, про неї майже нічого не відомо. Соломія і Марія Клеопові. Це е, вони родички е, Святої Діви Марії, і тому і також вони матері апостолів, які ходили разом із Христом. Також праведні сестри Марфа і Марія. Дуже відома е, євангельська розповідь про те, як Ісус Христос був у Лазаря, а це його сестри. Е, Свята Марфа піклувалася по-домашньому всьому, е, а Марія сиділа і слухала. Марфа докоряла йому, чому ти не допомагаєш мені? Але Ісус Христос сказав, що не, не знецінюючи подвиг і самої Марфи, говорив, що все-таки життя духовне важливіше. І свята праведна Марія Яковлева. Яковлева – це от, е, Те, що вона дружина Якова і вона мати апостола Якова, який написав соборне послання. Значення дуже величезне, тому що саме це показує провідну роль жінки в тому, щоб вона могла звіщати і допомагати. Навіть сам інститут у майбутньому дияконіс, як служителів при церкві, також походить з цих е, подій. От іконографія. Бачимо тут по загальному е, сама історія зняття з хреста, і тут уже жінки-мироносиці підходять. Загальна ікона. Тут зображені ті всі жінки, яких я перечислив. Е, на верхньому, е, на верхній іконі бачимо, що і Ісус Христос з'являється в цій історії. От тому дуже величезний, величезний внесок у християнську традицію святих жон-мироносиць. Це аналог восьмого березня, християнський аналог восьмого березня. Дякую.